Прем'єр-міністр Словаччини одужує після замаху. Він вже виписався з лікарні і виклав у соцмережах перше звернення після лікування.
Для мене настав час зробити перший крок, і це прощення. Я не відчуваю ніякої ненависті до невідомого, який стріляв у мене.
15 травня у місті Грандлова просто на вулиці Роберт Фіцо отримав 4 кулі в живіт та груди. Стрілка затримали на місці нападу. Ним виявився 71-річний письменник Юрай Цинтула. Фіцо не збирається позиватися проти нього в суді і вимагати матеріальну компенсацію. З тієї причини, що нападник, мовляв, звичайний опозиціонер, але не зовсім так. Юрай Цинтула неодноразово брав участь у заходах словенських бранців, забороненої ультраправої проросійської організації.
Стосовно Фіца, я не виключаю там російський слід, тому що там у тієї людини, яка напала, були там зв'язки з цими так званими нічними волками з Залдостанова, які там активно працюють в Європі. Я не виключаю, тим більше, це взагалі в манері росіян.
Роберт Фіцо прийшов до влади під гаслами відновлення добрих стосунків з Росією, але блокувати допомогу Євросоюзу для України, як це робить Угорщина, не став. А ще не заборонив приватним підприємствам Словаччини постачати українським силам оборони зброю, що стало розчаруванням і для проросійськи налаштованих словаків, і для Кремля. Європа останнім часом дає Москві багато приводів для розчарування. Ось ще один. 31 травня цього року український президент прибув з візитом до Данії. Серед країн ЄС вона є другою після Німеччини за обсягами допомоги Україні.
Вони займають дуже проєвропейську і автоматично проукраїнську позицію. Там же ж з Данії, в тому числі і F-16 обіцяли для України. Та й Данія завжди нам допомагає і фінансово, і політично, і військово.
Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен на спільній конференції говорила про передачу F-16 Україні.
Ми повинні прискорити та наростити нашу підтримку України, тому що ситуація на полі бою є дуже критичною. Зараз ми маємо безпекові зобов'язання від усіх північноєвропейських країн. Ми передали Україні багато військової допомоги і хочемо передати ще більше. Скоро данські F-16 будуть на шляху до України.
А через тиждень Метте Фредеріксен стала жертвою нападу. На вулиці на неї накинувся невідомий чоловік і завдав кілька ударів у шию. Нападника затримали. Ним виявився громадянин Польщі, який останні 5 років жив у Данії. На суді, який обирав йому міру запобіжного заходу, затриманий сказав, що нічого не пам'ятає.
Я вважаю, що вона справді хороший прем'єр.
Європейські політики вже відкрито говорять про те, що російські спецслужби намагаються дестабілізувати ситуацію в Євросоюзі.
Ми бачимо цілу серію нападів не тільки в Україні, але й, наприклад, Саудівська Аравія там намагалася отруїти, по-моєму, одного з принців. Так був вбитий президент Ірану. Бачили напади на прем'єр-міністра Данії і багато чого іншого. Плюс є диверсійна робота по території Європейського Союзу.
Західні аналітики розглядають замахи на топ-політиків як частину дестабілізаційного плану Росії. Тому заходи безпеки, особливо під час масових заходів, посилюють.